Це будете бачити. Я виставлю цей щит, як я роблю. Ну, основні моменти не зможу виставити, бо це сокровенне. А от так деякі моменти покажу. І саме головне, дуже цікава виливка на говяжу кров. Да? Там будете не шоковані. Дякую. Ну, тапайте трошечки, тапайте, тапайте, тапайте. Діліться. А сьогодні постараюсь прямий ефір, але у мене дуже багато на діагностику записано. Зараз записую аж на 6 жовтня. Все заповнено. Ну, гадаю, я вам всім сказала, що я дивлюся годину людину кожну, для того не потрібно фото, свіже фото, фото двохрічної давності, фото трьохрічної. Ой, дякую, Лілічка, дякую за троянду. Лілічка, дякую. Хай твоє життя завжди приходять троянди.